Всім добрий день, новий день. Я в Епіцентрі. Починаю день в Епіцентрі. Ось тут гарні бокальчики мають бути по 130 гривень, да. Такі класні, але що з них пити? Вино? Це ж не під вино, да?
Шампанське пише.
Шампанське?
Я ж там розумію.
Ось ще гарні, диви. Але я отак не люблю оці золоті кайомочки. Мені б сюди на півдня, а то я все бігом, все бігом, все бігом. Так, обо, шпалери. До речі, хто там дуже переживав, що а вам хозяева квартиры разрешили переклеивать обои? Дорогенькі, ви не переживайте, ми без відома хазяїв навіть дихати боїмося. Все, що ми б не робили, ми спочатку питаємо хазяїв. Так що не переживайте. Я вже на роботі, льотаю бігом, зараз швиденько працюю. Ну як швиденько, зараз працюю, потім маленька перерва, прибираюсь, знов працюю і додому. А взагалі-то дні дуже швидкі. Мені дівчинка написала в лічку через Фейсбук, в месенджер, що десь там хтось на якихось оглядових каналах в Ютубі перемивають кості дітям. Мені взагалі пофіг, мені взагалі пофіг. Я знаю, що я не хочу витрачати на це енергію, тому що енергія, вона туди-сюди. І що я витрачаю, те я отримую. Хай люди, які витрачають, вони отримують те, що вони витрачають, і тому не питають потім в свої 60, чого в них в житті срака. Я взагалі, не знаю, що це за канали, я не знаю, що там говорять, мені взагалі пофіг, знаєте, поки шавки лають, караван іде. Тому навіть не витрачайте свій час, в лічку мені напишіть, навіть зараз покажу конкретно, що написала дівчинка. Света Іванова, доброго дня, не хотіла писати це в коментарях Ютуба, але я ваша підписчиця з Одеси, тири-пири, тралі-валі, пишуть за дітей в коментарях оглядачів, пишуть за дітей, нісенітницю, вообще мені все одно. Вони ніколи не напишуть за мене правду, бо вони мене не знають. Те, що я кажу на каналі на Ютуб, це маленька доля того, що я озвучила. От. Є ще велика, велика, велике. І знаєте, як хтось каже, ну ви ж показуєте своє життя. Я не показую своє життя. Ви навіть не знаєте, наскільки воно насичене. Ви навіть не можете уявити. Просто те, що я показую, це маленька частина. Так що так, я так і написала Світі, що Світа, мені нема коли витрачати на це енергію. Та й не буду, дякую. Тому ми зараз всю свою енергію направляємо в гарне, потрібне русло, яке йде на Відбудову нашої країни. Хто там? Юля, привіт. На перемогу. І йдемо вперед, і все. Хто прийшов? Прийшла клієнтка, дивиться на мене, витріщивши очі. <laughs> Каже, що, мабуть, думає, що ти говориш з якоюсь пердюлькою, да?
Да.
Диви, яка в мене руця.
А що ти з нею зробила?
Палісадник так копала.
Молодець.
Дивіться, яка в мене рука. Юлю не знімаю, бо може вона не хоче. Бачите, травмувала руку. Тепер то сагнуть не можу, то розігнуть. Все. Не переймайтесь, не переживайте, йдемо вперед до перемоги. Біжу швидко на обід. Почалась тривога, хоч би мене запустили. Всім добрий раночок, дуже бігом, дуже скоро. Новий влог. Сьогодні, можливо, щось познімаю. Зараз куди тільки не біжу. Спочатку я прибігла на машині на нову пошту, а тут не можуть розминутись всі машини, які є. Так я пішла, Міш, я займу чергу. Бач, що робиться. Якось заїдеш. Як же прикольно заїжджає оця бандура під бандуру. Колеса під ящик. Так, мені треба сідати. Забрали, бачите, образці такі, вони прикольні і вони плотні, це дуже круто. Відразу чути, тільки береш в руку і відразу чути, що плотно. Боже, оце такий гарний, оцей гарний, і оцей зелений, і коричневий. А оця соломка, то таке в нас соломка, ну, з пікселем завжди краще. Але це однотон треба розбавляти, дуже круті. Взяла чайку собі. Якщо насправді, то ганяю. Вже і образці. З образцями на вулиці до дерева притулила, до трави притулила. Показала фотку, скинула дівчаткам. Зараз взяла чайку, поп'ю з вертутою і плести. Воно дівчатка вже плетуть. Викидаємо. Залишається. Це теж викидається все. Сміття викидається. Там, до речі, Міша теж забирає, викидає доски. Тут дівчатка плетуть, тут дівчатка плетуть, тут плетуть, тут плетуть. Все плететься. Така красота. Це просто прелість. Тут сіточку перетягнули, але все приготували для того, щоб завтра вже плести. Тут один колір йде. Тут зовсім другий колір. Але теж вона готова для перетяжки. Ой, не для перетяжки, для плетіння. Тут коричневого нема. Пока. А тут вже одна сіточка, яку треба теж терміново, терміново закрити. І вона теж готова до плетіння. Тільки тут нема коричневого. Коротше, молодці. Після себе заміли трошки. І чистенько залишаємо. Тут вже таке зібралось дуже дофігіща. Коротше, а тут підписали нам. Коротше, все.
Боже, оце виходжу, і знаєте, що приємно? Що ще не темрява. Світленько. А, ні, це вже темрява, це так мені здається. Чи ще не темрява. Коротше, не пойму, но ще не глибока ніч. За мною приїхав Міша. Їдемо. Вечерюю супчиком, таким, знаєте, на кулеш схожий. Рис, сосиски і яйце. І обов'язково перчиком чорним. Я завжди перчу дуже сильно. Втомилась. На сітках. Сітки, поки ти плетеш, ти якось не помічаєш. А потім, коли руки опустив, присів і все. Мені іноді шкода жінок літніх, які приходять і так якось не жаліють себе. А я то розумію, бо воно непомітно. А я розумію, що потім їм буде все боліти. То я так попереджаю, кажу, посидьте трохи, посидьте, не натопчіть ноги. Все, мені смачного. Дуже. Добрий ранок. У мене день дежавю, можна навіть не знімати. Із того, що змінилося, тільки те, що не сонечко, а йде дощ. А так зранку пошта, і з пошти на сіточку, але після сіточки ще на роботу. Все, йду, бо дощик капає. Дівчатка плетуть. П'ю свою каву. Ну, я її п'ю, потім залишаю, потім знов п'ю. Намагаюся в інсту викласти сторіс, але щось. Тут отакі штуки на нарізку. І дівчаток багатенько сьогодні. Бачите, як плетуть, дивіться, скільки сіточок класних. Плетуть, плетуть, плетуть. Всі плетуть. Ні. Аня, ти з зонтиком на сітки, ти як ото знаєш вообще? Давай, Аня, твой звездный выход.
І з отим зонтиком буде краще. Ні, з кольором, мій оцей, да, оцей.
А, це ваш?
Да.
Давай, выход, пошла. Давай, пішла.
І отако його покрити.
І присядь, присядь, зонтиком на нас і покрути зонтик. Вот, це молодець. Тепер вставай. Красота ж, красота. І Женя такий ревізор ходить.
Тут дуже перекидують все время. Дивіться, скільки вже наплели. Ця здоровенька. Це на гармати. Ця здоровенька. Оці взагалі, оці оливка, за того, що один колір і дуже здорові. Як на місці все стоїть. Нет, конечно. А що ти хочеш? А, сатаня? 20-сантиметровые эти порезать надо. Не, 20 на 20. Да. Ну, плюс-минус.
20 на 25.
Тут принесли смаколики військовим теж передати, а Женя вже віддає мішковину на сатання. А я убігаю. Я убігаю на роботу. Пока. Всім пока! Щасливо! Я на роботі вже відпрацювала, така втомлена. Оце зараз прибирала та й буду завтра на роботу знов з 8 ранку. І оце подумала, мабуть, вам розумію, що вам не цікаво дивитись такі влоги. Але в нас зараз таке життя. Це не тільки в мене, це не я там геройка, знаєте, в нас всі так живуть. Ну, ті люди, з якими спілкуюсь я, вони отак живуть. Робота, родина і хтось взяв під шефство військових поранених в лікарнях. Посіщають кожен тиждень, несуть домашню їжу, несуть чайники, електрочайники, несуть адаптований спеціально пошитий одяг. Хтось перепаює айкоси, хтось сітки плете, хтось шиє. Ну, багато людей, з якими я спілкуюсь, мого оточення, всі отак. Отаке життя в нас зараз. Просто день сурка. Сьогодні зранку сітки, ввечері робота, зараз додому прийду поїм, завтра зранку робота, ввечері сітки, додому прибіжу. І отак по кругу одне й те саме. Я зупинилась на сітках спонтанно, до цього були теж збір їжі на гарячі точки домашньої, робила відбивні, потім поняла, що мені треба щось одне, оце сітки і свічки в нас остались. І я знаю, що Україна відвоює свої кордони, захистить свою незалежність, тому що ми просто нікому нічого не...
Сейчас сделаю.
Нікому нічого не зробили. І на нас напали. Просто варварськи напали, вбивають. Я вже це багато разів казала. На болотах це не зрозуміють. На жаль. Все, поїхала додому.